Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Наземний дрон Sirko-S1 – шлях від гаражного інжиніринга до серійного виробництва. Пошуки, помилки, прориви. Провідний інженер і засновник оборонної компанії SkyLab Євген Рвачов впевнений в тому, що людям на полі бою потрібно проводити якомога менше часу. Техніка може не тільки рятувати життя, а ще й бути повноцінною бойовою системою. Ну і, власне, сьогодні Sirko-S1 – це вже бойова система, що працює на передовій, допомагає в логістиці, евакуації та розвідці. А ми зараз будемо говорити з Євгеном Рвачовим, директором SkyLab UA, і він нам розповість, як від гаражу перейти до серійного виробництва. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, ну, слухайте, ми вже, в принципі, давно розуміємо, що нинішня війна – це війна швидше на людей, а війна технологій. І, власне, ваш дуже симпатичний дрон. <laughs> Ми не можемо, друзі, його бачити, так, але ви завжди зможете подивитися на картинки, які будуть прикріплені до подкасту, от, який, власне, працює на наших військових. З чого почалося взагалі ваше виробництво?
Виробництво почалося ще, мені здається, до повномасштабної війни, тому що я займався робототехнікою задовго, мені здається, навіть іще до 2014 року. Просто 22-й рік і повномасштабка, скажімо так, це найбільший і найсильніший тригер, який мені дав зрозуміти, що все, треба вже не комерційно, а зараз усі сили кинути на те, щоб збудувати те, що вже тут і зараз буде допомагати. Тому почалось трошки задовго до 22-го року, а в 22-му році ми почали із невеличких дронів. Тоді вони ще не називалися FPV, це були розвідувальні дрони, повітряні дрони, відразу скажу, тому що зараз багато хто вже з кількості дронів, які наземні, водні, підводні, повітряні, починають плутати
Угу.
Плутається, так.
дрони, да, сам тип як дрони. Безпілотна система, скажімо так. Ми починали з повітряних дронів, із звичайної допомоги, і це була Харківська область, я з невеличкого містечка Балаклія, але з 2001 року я переїхав в Харків і, в принципі, до 22-го року жив в Харкові.
Угу.
Почали допомагати військовим. Перший підрозділ – це Кракен, бригада 92, яким ми допомагали в ремонті, в збірці якихось кастомних дронів. Але зрозуміло, що ми там обмежені кількістю людей, кількістю дронів, які можемо надати, і в цілому обмежені допомогою. І тому вирішили будувати команду, вирішили це структурувати і робити це все вже серійно.
Угу.
От, мені здається, 22-й рік, травень місяць, можна вважати, що початок будування компанії SkyLab.
Угу. Переломний рік для нас, для всіх, ну і для вас, як для розробників. А коли перейшли на наземні системи?
Наземні системи саме військового призначення ми перейшли в кінці 22-го, початок 23-го, це от зима 23-го року. Це наземні системи. У нас був невеличкий камікадзе-дрон спочатку, але на той момент ще наземні системи безпілотні незрозумілі були, скажімо так. І було дуже тяжко вийти от з пропозиціями, тому не вдалося нам з маленькими дронами камікадзе вийти до військових в цілому на ринок.
Угу.
Почали будувати логіста. І саме перший дрон, можна навіть знайти в інтернеті дрон Сірко, він такий зелененький, ще саме перша версія в початок 23-го року з такими вусиками. Дуже симпатичний, як ви сказали, був.
Угу.
І початок 23-го року це от наземні безпілотні системи саме з логістичного дрона Сірко почалося все.
Угу. Так, ну зараз той дрон, про який йшлося в анонсі, так, що він вміє? Це теж Сірко, але це вже модифікований Сірко. Це вже Sirko-S1.
Так, це так, абсолютно, це модифікований Sirko-S1, тому що як генерація ми почали пристосовувати ось ці версійності до дронів, але мені здається, якщо практично подивитися по виробництву, то це, мені здається, вже 10-та генерація, та, яка є на зараз.
Угу.
Просто вона в правовому документальному огляді вона виглядає як S1 незмінна, але все ж таки це логістичний дрон, який може перевозити критичне навантаження до 200 кг, робоче 100-130 кг, який має незалежні 4 двигуни, повністю електричний цей дрон, це фактично електричка на колесах, як Тесла, як будь-який електромобіль.
Угу. Угу.
І має велику кількість, я би сказав, на зараз це близько 12 типів радіозв'язку, супутникові зв'язки, мілітарні зв'язки, в плані комунікації я маю на увазі зв'язок.
Угу.
І може проїжджати мінімально на самій базовій батарейці це 5 кілометрів, на максимальній батарейці 60 кілометрів.
Угу.
Фактично базовий дрон Sirko-S1 без будь-якого доп. Устаткування – це логіст, помічник в будь-якому підрозділі перевезти воду, провізію, БК, будь-що від точки А в точку Б. І далі ми почали фокусуватися на додатковому обладнанні, тобто модулі, які ставляться на базову версію Сірка і збільшують його функціональність.
Угу.
Якщо інженерний підрозділ потребує дистанційного мінування території противника або якихось загороджень за рахунок мін, ставляться так називаємо скиди для дистанційного мінування. Тобто оператор в безпечному місці, в укритті, через наземну станцію, через безліч ретрансляторів, які можуть бути прикріплені як до повітряних дронів, так і стаціонарним, може керувати наземною платформою роботизованою і робити дистанційне мінування тої території, яку потребує місія. Ми зараз підтримуємо близько 4 типів мін, які активно використовуються силами оборони. Не будемо називати, які саме міни, але в цілому це найпопулярніші і найефективніші міни, які необхідно застосовувати проти важкої техніки, проти піхоти і так далі.
Угу.
Це друга версія, так називаємо мінер, тобто Сірко-мінер.
Угу.
Далі інженерні теж підрозділи почали розуміти, що безпілотні системи необхідні і необхідно виконувати дистанційні роботи через безпілотні системи на землі. Ми зробили модуль-маніпулятор, так називаємо маніпулятор рука. Тобто це повноцінна роботизована рука, яка ставиться на дрон,
Угу.
і можна використовувати на цьому маніпуляторі будь-які насадки, наприклад, ножиці, щипці, якісь пили, болгарки і будь-що, те, що необхідно хлопцям, насамперед інженерним підрозділам, якісь загородження, зайти в посадку, прочистити шлях якийсь і так далі.
Навіть скажу, що було для нас неочікувано, але це сталося, забирати тіла полеглих.
Угу.
Приїхати на місце, розкрити маніпулятор, захватити на щиті і привезти для того, щоб ми забрали своїх. Це ми не закладували евакуацію, а саме евакуацію двохсотих, але це теж відбулося, і зараз ми активно розвиваємо саме цей модуль, маніпулятор, для того, щоб на всі наявні дрони, які ми відвантажили, можна було доставити, інтегрувати, скажімо так, цей модуль.
Угу. Угу.
Особисто моя філософія, філософія команди, щоб сама платформа не змінювалась, ми могли в будь-який момент відправити хлопцям модуль, якого вони потребують, тому що командир сказав, що потрібно ось оцей функціонал виконувати, а дрон, наприклад, в базовій комплектації, то без проблем будь-який модуль на зараз, на 25-й рік, може інтегруватися в наявні дрони Сірко, тобто чи мінер, чи маніпулятор, чи далі про те, що розкажу в наступній генерації.
Угу. Угу. Ну, тобто це взагалі така, ну, універсальна базова система, на яку можна будь-які наступні ваші винаходи додати.
Ось.
Правильно?
Абсолютно. У нас був один підрозділ, і в ньому хлопці, які відразу пішли на фронт з 22-го року, і більшість хлопців, вони були в аграрії.
Клас.
І вони мені сказали, що це аналогічно трактору John Deere в базовій комплектації, коли ти можеш на нього поставити будь-що, і він може виконувати будь-яку вже місію.
Угу. Ого. Так. <laughs> Клас.
Якось так.
Слухайте, а от поки ми не перейшли до наступної модифікації, мені стало цікаво, оскільки ми заговорили про аграріїв, а ви розглядаєте наступні використання цих дронів вже по війні, в мирній Україні, в Україні без війни? Де він може буде використовуватись?
Мені часто про це каже команда, і я це відчуваю по ринку, задають також питання, але, чесно, я сфокусувався зараз на тому, щоб забезпечити максимально безпілотними системами ті підрозділи, які це потребують. Ну, відверто кажучи, чесно, не те, що я думаю, але не роблю поки що нічого.
Угу. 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 Ну, тут абсолютно зрозуміло, тому що Ваша галузь дуже швидко розвивається. І, власне, я не знаю, чи ви сприймаєте конкурентів зараз як конкурентів, тому що всі працюють на перемогу, так чи інакше. І, власне, як на мене, то будь-який прорив в технологіях – це зараз плюс для України, але все одно українці так створені, ми ж не можемо не думати про майбутнє і про те, що там потім я колись посажу помідори. <laughs> І власне, так чи інакше, я думаю, що ці питання все одно виникають. Давайте перейдемо до наступної вашої модифікації. Ви сказали, ще є.
Да, у нас є ще модифікації, над якими ми працювали, над цією модифікацією саме працювали дуже довго, і саме шлях документальний, бюрократичний, ліцензійний, тому що компанія перейшла не до подвійного призначення, а саме до військового в прямому сенсі призначення, тому що ми почали використовувати бойові модулі.
Угу.
Це система дистанційного розмінування, саме яка ставиться на наявні існуючі дрони Сірко С першої генерації, тому що я далі розкажу про наступні ще. Система функціонує таким чином. Оператор дистанційно виїжджає на точку, де розуміє, що є замінована територія, або що необхідно в якийсь момент зробити прохід для піхоти або для техніки. На зараз ми сфокусувалися тільки на проході для піхоти або для невеликої техніки, на кшталт пікапів або тих же самих роботизованих систем, які по цьому шляху можуть уже пройти. На борту Sirko-S1 версії Deminer, так він називається, стоїть небойова ракета, яка з ракетним двигуном виводить тропу з вибуховою речовиною, тропа у вигляді тросу з вибухівкою довжиною 50, 100 і 150 метрів. Там у нас три комплектації. Виводить на відстань кратну цій довжині і трошки далі від дрону до замінованої території. Тобто дрон наземний під'їжджає до замінованої території, випускає дистанційно цю ракету, розмотується цей шнур розмінування, він падає на землю, парашутна система у нього є, тобто це повністю контрольований процес.
Угу.
Цей шнур розмінування падає, і через деякий час, який закладений був оператором, у нас кілька систем є, які відтерміновують контрольований вибух, відбувається цей контрольований вибух, і тим самим детонують усі міни.
Угу.
Дуже часто у суспільстві я чую саме, я підписаний на дуже багато груп, спілкуюся з людьми, які займаються гуманітарним розмінуванням.
Угу.
Це саме тактичне розмінування. Воно використовується саме під час бойових дій на полі бою, тому що є контрольований вибух від самої системи розмінування, і тим самим зачищається територія, тому що вибухають всі поблизу міни, які будуть в полі від 60 см по ширині тропи до 1,4 метри. Це зараз ті характеристики, які ми можемо закривати. І в суспільстві я часто чую, що треба використовувати дорогі машини, які розміновують. Для гуманітарного розмінування вони працюють, але для тактичного потрібна швидкість, максимальна швидкість розгортання, тобто приїхати на територію швидкість, розгорнутися дуже швидко, зробити свою справу і використовувати цю тропу, цей прохід для майбутніх дій в місії.
Угу. Угу.
Ось фактично так ось це виглядає в наступній генерації.
Це просто, знаєте, звучало би як фантастика, якби ну, не було вже реальністю, так? <laughs> Які подальші ваші плани? Що думаєте? Зрозуміло вже, що поки що не думаєте, що після перемоги, або думаєте, але не кажете. От, але тим не менше, говорили ми вже про те, що дійсно багато зараз компаній, які виробляють різні дрони різних модифікацій, попит на них величезний, необхідність в них також величезна. Що вас наштовхує на наступну модифікацію Сірка? Тобто це запит від військових якийсь конкретний? Чи може ви збоку бачите, типу, ага, ну, типу, ми можемо ще додати якусь там суперфункцію?
Я б не назвав це якась конкретна подія чи якась людина, яка на це впливає.
Угу.
Це комплексно. Тобто я сам виїжджаю поблизу ЛПЗ, тобто ми тестуємо деякі системи прямо, ну, останній раз це був Лиман.
Угу. Угу.
Тобто ми виїжджали і тестували нашу систему розмінування. Це спілкування з існуючими користувачами Сірка, що подобається, що не подобається, де відвалився зв'язок. Тобто це комплекс.
Угу.
Це поєднання з зустрічами з іноземцями, де ми виїжджаємо за кордон, де ми представляємо інтереси України, компанії, показуємо свою техніку. Тому я б сказав, що підштовхує комплексна необхідність новітнього технологічного озброєння, яке повинно бути кращим, ніж у ворога.
Угу. Угу. А у вас є якийсь спеціальний підрозділ, який займається цим комплексним таким аналізом? Чи це тільки ви сидите і такий, ага, значить, оце є, це є, зроблю ще щось. <laughs>
Однозначно є команда, в команді є ветерани.
Угу.
Я пройшов шлях від того, що ми там першого оператора дрону брали, який був дуже тяжко поранений. Зараз він вже виріс до технічного менеджера, хоча тестував і навчав військових, як керувати наземним дроном. Зараз вже спілкується з R&D командою і створює функціонал для існуючих продуктів фактично. Тому, звичайно, команда є, але основний product owner, скажімо так, і філософ цього всього, мені здається, я.
Угу. Ага.
Тому тут тяжко інколи буває, хочеться, щоб хтось прийшов і сказав, от сюди треба бігти.
Угу.
Оце це буде краще, але, на жаль, так не буває.
А, на вашу думку, скільки ще потрібно випустити модифікацій до перемоги? Що ще мають вміти дрони?
Мені здається, перемога – це не про модифікації, і це не тільки про дрони.
Угу.
Думаю, що це комплексно. От ви згадали за конкурентів. У мене взагалі відносно конкурентів, можливо, це з попереднього, скажімо так, я його називаю життя до 22-го, але все ж таки, як воно є, так і відчуваю. Але у мене не було якоїсь заздрості тому, що хтось із конкурентів щось зробив. Хоча мені кожного там дня кажуть в команді, що ось наш конкурент зробив ось це, оце. Я радію. Я, чесно радію, що хтось зробив дрон, який я, можливо, навіть іще не подумав про це, а інша команда так само їздила на ЛПЗ, так само спілкувалася, заявляла про інтереси України.
Угу.
Тому до перемоги нам оце комплексне, цивілізоване, демократичне рішення як соціуму України потрібно. І все, що кожна із команд робить, ракети, дрони повітряні, наземні, будь-які радіолокаційні системи, IT-сектор, кібербезпека – це комплекс, тому перемога – це не тільки про дрони. Не знаю, відповідь ні.
Чому ви назвали його Сірко?
Мені здається, я так часто казав просто про це вже, що, мені здається, вже всі знають. У мене дуже багато друзів в 92-й бригаді імені отамана Сірка.
Угу. Угу. Клас.
І в цілому ця особистість історична мені подобається, і його інтереси, його ставлення до команди, до того, як управляти.
Угу. Угу. Клас. У мене тільки на минулому тижні з 92-ї бригади були хлопці теж. Якраз заохочували йти до лав 92-ї бригади. От, ну, може, наявність там таких дронів теж для когось стане мотивацією піти служити.
Да, вони можуть.
От, скількох людей, ви рахували, мабуть, замінює один Сірко? От прохід, давайте візьмемо щось уніфіковане, наприклад, да?
Давайте, да, дистанційне розмінування. Я як виробник можу помилятися в деяких фактах.
Угу.
Відразу скажу, що з точки зору саперно-інженерної справи, але в цілому, якщо порахувати 150 метрів тропи шириною в 1,5 метри на замінованій території невідомими мінами, невідомими розтяжками в невідомій місцевості, то мені здається, це група з мінімум 5 людей, і строк на розмінування такої території має бути не один день.
Угу. Угу. Ну так.
Тому по факту точно не скажу з кількості годин, скільки це буде тривати. Інженерна саперна справа по технічному аналізу, потім по саперній справі, потім по фізичному розмінуванню, потім по повторному технічному аналізу. Тобто там є кілька етапів. Не технічний аналіз, тобто ви просто щось побачили, щось небезпечне.
Угу.
Потім ви кажете, там, підійдіть сюди, подивіться, і ця людина, яка приходить, вона має експертизу технічного аналізу місцевості і саме цього уламка, розтяжки, міни, загородження, можливо, предмета, який на міні лежить.
Угу. Угу.
І вона вже проводить технічний аналіз. У нього є звіт по технічному аналізу замінованої території. Після цього вже на основі цього звіту виділяється група, яка згідно цього аналізу може провести ряд робіт, тому що не завжди є кількість людей з достатньою експертизою по невідомим інколи мінам, невідомим предметам, які можуть представляти собою теж
Угу. Небезпеку.
небезпеку. І після цього виділяється група, яка саме робить уже розмінування. Ну і повторюється ще одна ітерація, це повний аналіз, вже розставляється, що територія там розмінована.
Угу.
Фактично всі ми цього чекаємо, коли таблички міни будуть зняті з наших лісів і посадок.
Це так. Це до сліз насправді, коли їздиш знайомими місцинами, в тому числі Харківською областю, і розумієш, що ти не знаєш, коли ти зможеш повернутися, да, в цю місцевість, коли там буде безпечно просто. От, я вам дякую за сьогоднішній ранок. Я можу сказати, що окрім всіх перечислених вами технічних параметрів, це Сірко дійсно виглядає таким веселим <laughs> жовтеньким дрончиком. І, власне, хочу з вами ще зустрітися, щоб почути про якісь нові модифікації. От, ну і, звісно, буде цікаво поговорити з вами вже після нашої перемоги, щоб зрозуміти, куди буде рухатися дрон Сірко. <laughs>
Добре, домовились. Дякую вам.
Дякую вам, до нових зустрічей, друзі. А ми зараз з вами підемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.